Вітаю! Давайте разом з вами зараз зробимо гороскоп для овнів на квітень місяць. Дуже важливий місяць для вас, овни, тому що всі самі важливі події, які стануться в квітні місяці на цій землі, відбудуться саме в вашому знаку, в знаку Овен. І це для вас перший дім. Що таке перший дім? Це наша особистість, це я, як я подаю себе світу, як світ бачить мене, що нового я можу показати світу, як я можу змінити себе. Це все у вас буде в квітні. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, місяць починається з того, що ми знаходимося в коридорі затемнень. Місячне затемнення відбувається 25 березня, а сонячне відбудеться 8 квітня. Отже, в цей коридор, перший дім, наші життєві програми, наші сюжети, які ми створюємо, і що ми можемо показати цьому світу. В цей момент ви можете змінити, ви можете відмовитись від чогось минулого, що вже вам не потрібно, і піти в щось нове. Що це значить? В цьому місяці, в квітні, ви, овни, передивіться свою зовнішність, свій імідж, можливо, щось потрібно змінити, можливо, щось доповнити, можливо, щось зовсім реорганізувати. Подивіться на ваші плани, які мрії у вас були раніше, до чого ви йдете? І взагалі є у вас мрії, чи є у вас бажання такі сильні, які дають вам жагу до життя, які дають вам таку вибудовувати стратегію, за допомогою якої ви рухаєтесь вперед. Якщо таких цілей немає, то і руху не буде. І це час для того, щоб ви все це опрацювали. На це можуть впливати ваші партнери, тому що паралельний дім до першого – це сьомий, а це наші партнери, це також наші вороги. Можливо, вам хтось заважає. Передивіться своє оточення, з'ясуйте ваші стосунки з вашими близькими партнерами, можливо, з чоловіком чи з дружиною. Чи допомагають вони вам в тому, в досягнення ваших цілей, в досягнення вашої мети, в розкритті вашого «я». А можливо, ви йдете якби на поводу у них і виконуєте їхні забаганки, і допомагаєте їм йти до їхніх цілей. Тобто ви забуваєте про свої, а це теж невірно. Ви повинні домовитися із партнерами і вияснити, куди ви йдете, або у вас разом якась єдина ціль, або ви кожен преслідуєте свою ціль. І взагалі це потрібно спокійно вияснити, обговорити і вивести свідоме собі, своєму партнеру, куди ж ви таки рухаєтесь. Також в цей час ви можете бути включені в колективне підсвідоме, рухатись за чиїмось ідеалами, можливо, бути фанатиком чужих ідей.
Це також вам потрібно опрацювати і передивитися. Далі, 2 квітня починає Меркурій свій ретроградний рух. Вже в кінці березня він сповільнює свою ходу, а з 2 квітня вночі він починає рухатися назад. І що це нам дає? Меркурій буде ходити ретроградно, тобто взад-вперед, також в вашому знаку, в Овні. Контролювати своє життя, контролювати своє майбутнє, планувати своє майбутнє. Поки що зарано робити якісь дії на ретроградному Меркурії, але цей час для того, щоб підтягнути щось старе, те, що ви почали раніше. І це все стосується вашого я. Можливо, ви хотіли щось змінити в собі, навіть фігуру, навіть своє тіло, можливо, зайнятися спортом. Ви маєте розробити такий сценарій свого життя. У вас повинен бути план, до чого ви йдете, до чого ви рухаєтесь. Це зараз саме важливе питання в вашому житті. І саме основне, що потрібно зробити в цей час, це повірити в себе. Віра в себе – це основне, що буде вас рухати вперед. Якщо в мінусових станах ви можете не вірити в себе, вірити в якийсь фаталізм, в судьбу, що все вирішено вже за вас, що хтось вирішує за вас, що ваші плани не збуваються, і от такі стани можуть вас супроводжувати в цей час. Але це мінусові стани, виходьте звідти і будуйте свої плани, свої проекти. Цей час дає вам можливість заново знайти себе. Якщо ви десь себе загубили, можливо, то цей час самий гарний, щоб опрацювати знову себе, згадати, що ж вам важливо. Також це час можливої боротьби за владу. Якщо ви керівник, якщо ви десь працюєте в якихось органах, структурах, а можливо навіть влада в сім'ї. 3 квітня Венера поєднається з Нептуном в знаку Риби. І Риби – це для вас 12-й будинок. Що це може означати? Якісь обмани, омани, якісь такі мутні води, тому що і Нептун, і Риби, і Венера також вона може западати в таку тривожність, в таку незрозумілість, і ілюзії також можливі будуть в цей час. По 12-му дому це що? Це завершення. Це завершення одного етапу і підготовка до іншого. І це такий час, щоб ви оприділилися, куди ви далі хочете йти, куди ви хочете далі рухатись, які ваші наступні цілі. Можливо, ви хочете переїхати, це можлива і еміграція, закордонні якісь поїздки далекі. Також розкриття якихось таємниць. Можливо, ви щось таке узнаєте, що раніше було таємницею. Це вас дуже здивує.
Також не западайте в ілюзії, це може бути і неправдою. Також в цей час можуть бути такі стани, як тривога, якісь душевні муки, щось вас терзати може ізнутрі. Ви можете відчувати таку самотність, тому що 12-й дім – це така закритість від інших людей, вам захочеться усамітнитися, або вам буде здаватися, що вас всі забули. Але це такий час, і він однозначно пройде. Нептун вже скоро вийде з риб, зайде в Овен і все проясниться. А поки спостерігайте за своєю совістю, не потрібно їй зраджувати, вона завжди правдива. І якщо вам совість каже, що це так, а це біле, а це чорне, слухайте її. Тому що в цей час ми можемо зраджувати навіть самі собі. Ми можемо на біле казати чорне, на чорне казати біле і навпаки. В цей час можливі такі стани, як відтік енергії. За цим теж слідкуйте. Можуть бути люди, якісь колективи, які захочуть вас втягнути в якісь свої ідеї, в якісь такі, відчувати цю слабкість, тому що Нептун, Риби, Венера – це все така тривожність, слабкість, такі в мінусові стани. А якщо в плюсі людина абсолютно щаслива, людина абсолютно досягла своїх цілей і вона насолоджується цим своїми досягненнями, вона радіє, можливо, вона отримала якісь то результати по життю вже до цього часу. І тоді вона просто щаслива, тому що Венера – це щастя, це почуття таке дуже приємне, коли людина на сьомому небі від щастя. Це також по Нептуну, коли вона вже правильно зорієнтована, коли вона вже популярна і задоволена. 5 квітня Венера виходить з риб і переходить в Овен. І це вже краща ситуація. В цей час ми повинні з кимось розмовляти, повинні розповідати про свої цілі, про свої бажання, вивести в нашу свідомість те, що ви бажаєте, і поділитися з кимось. Це покращить вашу ситуацію. А 8 квітня, в той момент, коли буде сонячне затемнення у вашому знову знакі, в першому вашому домі, в Овні, туди ж включиться іще і в це поєднання включиться ретроградний Меркурій. Він дає таку деяку конфліктність. А чому конфліктність? Тому що у людини нема цілі. Якщо у вас є ціль, якщо ви бачите своє майбутнє, ніяких конфліктів бути не може. Якщо цілей нема, тоді ви будете шукати винуватих поряд себе, будете конфліктувати, ви будете не туди йти, збиватися зі свого шляху, тому що Меркурій – це рух, а коли людина не бачить, куди рухатися, звісно, вона не рухається, а перечіпається, падає.
Отже, обов'язково цілі, задачі в квітні будуйте. Далі, що у нас далі буде? 10 квітня Марс поєднається з Сатурном і в 12-му домі вашому. Це знову в рибах. І це знову якесь завершення. Марс – це знову активність, а Сатурн – це якісь такі фізичні стани, матеріальні. Це коли людина приймає рішення щось робити таке в фізичному плані. Незважаючи на те, що 12-й будинок – це наші такі підсвідомість, це наші занурення в себе, це такі стани душевної тривоги. Але в цей час спробуйте сконцентрувати свою увагу на те, чим ви будете займатися далі, коли прийде ваша енергія, коли Сонце буде так розположено, що ви захочете щось робити. Пройде цей ретроградний Меркурій і ці всі мінусові стани. Що ще таке матеріальне можна отримати? Можливо, ви в відпустку навіть поїдете, можливо, ви отримаєте якісь документи на еміграцію, на переїзд, якусь візу, дозвіл на роботу. Все те, що ви довго чекали, і в кінці кінців ви це отримаєте. Також, як я сказала, дипломи, нагороди, закінчення якихось то учбових закладів в цей момент, підведення підсумків. 19 квітня Сонце переходить в Тілець. І це, звісно, радість. І для вас це другий дім. А другий дім – це вже накопичення нового досвіду. Це вже отримання коштів, це отримання результатів, це вже ви побачите те, за що вам можуть люди платити, де ви можете отримувати кошти, де себе приложити свої таланти, здібності, свої знання, де використати, щоб ви за це отримували кошти. Можливо, ви захочете навчатись чомусь новому, тому що другий будинок – це початок якогось нового досвіду. Але також це стосується матеріальних ваших станів. Ці дії повинні вас в майбутньому привести до покращення вашого матеріального стану. Сонце в Тільці, воно дає право на власні бажання, воно дає таку жагу до життя, бажання щось творити, щось створювати таке матеріальне. І це вже ближче до того, що я вам раніше казала, ви спланували, що ви хочете зробити в цьому матеріальному світі. І в цей час уже після 19 квітня потихеньку можна включатись. Хоча ще Меркурій буде ретроградний, але вже можна трошки <laughs> починати розганяти цю енергію хоча б в себе внутрі. Також дуже цікаво, 21 квітня, також в вашому другому домі, в Тільці, Юпітер стає в точне поєднання із Ураном. Це дуже мощні енергії, це такі сильні енергії, які вплинуть на весь світ, тому що планети дуже великі, дуже потужні, і вони дадуть дуже такі незвичайні енергії в цей світ. Тому що Уран – це все незвичайне, це повітря, це якась різкість, це прийняття рішень таких спонтанних.
Це щось таке, що ми ще, можливо, навіть не знаємо. Уран, він це такий новатор і такий аватар, який приносить те, що, може, зараз ми зовсім про це не знаємо. Це якийсь новий досвід. А Юпітер – це розширення, це розвиток. Що може бути таке негативне по цьому? Ви можете відчути якийсь тиск на собі. Можливо, хтось буде на вас давити, виконувати його бажання, щоб ви не відчували таке відчуття рабства, що ви жертва, що ви пригнічений стан. Робіть все, що ви робите, легко і свободно. Тобто легкість і свобода – це запорука того, щоб ваш стан був гарний по цьому поєднанню. Юпітер в мінусі, він може тиснути, він може якби таку давати зневагу до самого себе. Що, тобто, ви виконуєте чиїсь забаганки і в цей час самі себе зневажаєте. Це те, що в мінус може виходити. Легко і спокійно і свободно робите те, що ви робите. Навіть якщо ви в даний момент комусь служите, виконуєте, наприклад, чиїсь бажання. Легко і спокійно і свободно, вільно. Ви вільна людина. Юпітер – це він любить волю, свободу, незалежність, це все про Юпітер. І тим паче поряд Уран – це взагалі, це така свобода, польот, космос, все, що можливо. Також 21 квітня Плутон дасть квадрат до Сонця. І це також у вас з 11-го дому в другий. Якісь колективи і ваші заробітки. Сюди буде вплив. Щоб бути в плюсі, знову ж таки, ви творець свого життя. Плутон – це творець, це концентрація на своїх цілях. Знову ж, Сонце – це наші цілі, це наше майбутнє. Плутон – концентрація на своїх цілях і тоді результати в другому будинку. Заробітки залежать від того, на чиїх цілях ви концентруєтесь. 23 квітня відбудеться повня в знакі Скорпіон. Скорпіон для вас – це восьмий дім. І це що? Це кошти других людей, це досвід других людей. Знову ж тут опрацювання вашого сенсорного стану. Тобто в цей час ви повинні включити всі свої 7 почуттів, які є у людини, і відчувати цей простір, який навколо вас. Знову ж, кому ви служите, або навпаки, кого ви якби заставляєте служити собі. Це все восьмий будинок. Це коли ми користуємось чиїмось надбаннями, або навпаки, дозволяємо комусь користуватися своїми.
І повня, вона дасть вже якісь результати, вже якесь завершення цьому всьому процесу. Якщо ви, можливо, брали якісь кредити, то в цей час ви їх віддасте. А можливо, ви навпаки оформите нові результати того, до чого ви йшли. У кожної людини це по-своєму, але це стосується великих грошей, інвестицій, якихось вкладень і завершення. По повні це завершення. Взагалі, Скорпіон – це про сенсорне, це про те, як ми оцінюємо простір, які ми даємо оцінки тому, що трапляється навколо нас. Ви повинні адекватно оцінювати простір і давати таку об'єктивну оцінку тому, що буде з вами траплятися. І це стосується коштів, великих коштів. Якщо ви десь працюєте, можливо, в якійсь організації з чужими коштами, з фінансовими, можуть бути зміни, щось може завершитись, піти до свого фіналу. Можливо, ви звільнитесь, можливо, другий рівень займете, можливо, вас підвисять, можливо, зміните якусь ступінь, перейдете на більш високу. В плюсі Скорпіон – це підійматися, це про мудрість, це про Скорпіон в плюсі, це взагалі орел, який летить високо і все бачить. Але в мінусі це дуже низький такий тварина, яка взагалі їсть все те, що вже відмерло. Така тварина, скорпіон, він є скорпіон. Це для всіх буде повня в скорпіоні, не те, що тільки для вас, це буде складна така повня трошки, але все для нашого досвіду. І вас це про восьмий будинок. Поважайте себе, поважайте інших також. І надбання свої, і інших людей поважайте, об'єктивно оцінюйте, і все буде добре. Далі ще 29 квітня у нас Марс поєднається з Нептуном. І це також відбудеться в Рибах. Знову ваш 12-й дім. Знову завершення якогось циклу, знову опрацювання того, що вже закінчилось. Не усамітнюйтесь. Якщо навіть захочеться усамітнитися по Нептуну, це можливо. Прийміть це як даність, це так потрібно. Для того, щоб ви щось переосмислили і пішли далі, далі. Це час для того, щоб ви реорганізували, провели якусь реструктуризацію самого себе. Новий я повинен вийти з вас наприкінці квітня. Новий я, нова людина. Зовсім. Ви можете змінитися зовні, тому що це наш імідж, наша зовнішність, наше тіло. Можливо, ви схуднете, можливо, поправитесь, кому що потрібно. Самі себе малюйте, творіть самі себе.
Марс – це результати. Нептун – це також може бути наша популярність, наша така впізнаваємість, люди нас будуть впізнавати. І для того, щоб вибудувати своє майбутнє, в цей час концентруйтесь на своїх думках, що ви будуєте, куди направляються ваші думки, в позитив чи негатив. Тому що Марс, він може воювати, він може бути активний і може розрушати, а може він создавати, він може бути творцем, він може бути активною енергією, творчою енергією. І це все залежить від вас, куди ви поведете себе, куди ваші думки вас поведуть. Отже, концентруйтесь на своєму мисленні, на своїх структурах в голові вашій і фокусуйтесь на тому, що вам потрібно. А вам потрібно в цей час змінити себе, вийти на новий такий щабель, проявитися як майстер, проявитися як такий діяч, як лідер взагалі, повести, можливо, навіть за собою людей. В квітні у вас все вийде. Як я вже неоднократно вам казала, що не час ще діяти в квітні, але все планувати, осмислювати, структуру вибудовувати в своїй голові про себе, про ваше майбутнє – прекрасний час. І далі, що ще в нас саме важливе, 30 квітня Марс зайде в ваш знак, в Овен. Це вже буде кінець місяця, і це вже гарний час діяти, тому що Марс, це, повторю знову, це активність, це діяльність, це наш рух, це такий турборежим включиться, і ви захочете щось робити. І робіть. Настане гарний час уже після того, як завершиться ретроградний Меркурій, після 25 квітня вже можна діяти, можна рухатись, будувати нового себе. І я вам бажаю в цьому щастя. Досягайте, чого ви намітили, реалізовуйте свої плани, задачі, заявляйте про себе в цей світ і будьте щасливими. І до зустрічі!